Доки в країні війна, воно не до свят. Байден все більше схиляється до думки, що Україну треба приймати негайно в НАТО. Який сенс воювати з Україною для того, щоб вона не вступила в НАТО, коли вона в НАТО вже вступила? Україна може стати дуже цікавим таким завершальним стратегічним штрихом в переоформленні модернізації НАТО. Путінізм має бути знищений. Це головне гасло, з яким має прокидатися і лягати спати як Марк Рютте, так і лідер кожної країни НАТО. Всі кандидати на єврокомісарські посади від Європейської народної партії в своїх спічах цитували Петра Порошенка. Український Мосад починає діяти. Вітаю, друзі! В день Святої Покрови російські нелюди розстріляли шістнадцять українських полонених. Тобто вони ж клянуться, що вони православні чи ще якісь, що вони християни чи ще хтось там. шістнадцять полонених просто були розстріляні. І я думаю, що після цього українські війська мають просто змішати з землею всі локації цієї частини, яка там пробує оборонятися. Просто розбомбити все в хлам. На таку невелику ділянку фронту повинні знайтися боєприпаси. Ця мученицька смерть має бути відомщена показово. До речі, так було на Курщині, коли ці нелюди познущалися з тіла загиблого бійця, відрізали голову і почепили на палицю. Після того українські військові просто забомбили цю територію і пообіцяли живих в полон не брати. Це була бригада морської піхоти російська. І, наскільки мені знає, відомо, частину цієї бригади українці оточили і відпровадили варитися в пекло. Загалом, доки в країні війна, воно не до свят. І дуже правильно, що ми в цей день згадуємо бійців, тих, хто віддав найдорожче за Україну. В більшості міст країни зупинився транспорт о дев'ятій ранку. Люди згадували, Так от дивно трапилося, що зі зміщенням календаря колись перше жовтня завжди був Всесвітній день музики. Якось воно веселіше було. Тепер змінився календар, і на цей день припадає ще й Покрова, а значить припадає День створення Української повстанської армії, День козацтва, День захисників і захисниць України, бо це все Покрова. Покрова – особливий день для українського воїнства. Взагалі, я б сказав, що це найукраїнськіше свято Покрова. З нею пов'язано фактично всі такі знакові події і навіть легенди про українську військову доблесть. Ну, а тепер перейдемо до об'єктивної політики. В цей день, звичайно, Зеленський відбував всякі ритуальні заходи, і це правильно, але треба було проводити нараду з військовими, тому що місто Вугледар фактично українські війська мали залишити. І тут величезна проблема щодо сімдесят другої бригади чорних запорожців, в якій змінилося керівництво, відкликали нібито на підвищення полковника Вінника, призначили полковника Охріменка. Поки що інформація приходить, що нібито українські війська організовано залишили Вугледар, але це нібито. Тобто, знаєте, військові завжди беруть паузу на певне повідомлення і будемо поважати їх, їхнє право на цю паузу. Бо їхнє завдання не нашкодити побратимам в інформуванні суспільства. Адже ворожа розвідка, вона ж ловить кожен відтінок військового повідомлення. Загалом для України обставини складаються на тлі цих подій досить обнадійливо, вам скажу. Тому що вже в Сполучених Штатах з різних джерел почала доноситись інформація про те, що Байден все більше схиляється до думки, що Україну треба приймати негайно в НАТО. Навіть ту частину, яка підконтрольна українській владі, цього буде достатньо. Це означає, що Україна... Цей жест, до речі, навіки прибирає саму причину нападу на Україну. Який сенс воювати з Україною для того, щоб вона не вступила в НАТО, коли вона в НАТО вже вступила? Це все одно, що верещати про те, що Росія заборонила вступати в НАТО Швеції і Фінляндії, але Швеція і Фінляндія вже в НАТО. Тому, якщо Байден справді приходить до цієї думки, а в нього якраз Залишається період, зафіксу-, який, ну, прийнято е, називати періодом зафіксування себе в історії. І він вже зафіксував себе в історії сильними кроками на збереження НАТО, сильними кроками на створення такого полюсу демократії глобального. Я дуже часто згадував у своїх ефірах про е, форуми демократії, два, які він організував ну, в зв'язку з приходом до влади. Він ініціював скликання форуму демократії. І оці голоси на підтримку резолюції про української в ООН проти російської агресії – це якраз наслідок розумних, далекоглядних кроків Джозефа Байдена. І отже, сьогодні трапилася така, в день українського свята трапилася дуже не менш урочиста подія – передача влади в НАТО. Єнс Столтенберг передав е, владу Марку Рютте. З завтрашнього дня Марк Рютте – генеральний секретар НАТО. Це все відбулося з певним дотриманням ритуалів. Навіть там спеціальний, по-моєму, ісландський молоточок чи ірландський, <laughs> от боюся помилитися, був застосований в зв'язку з таким урочистим ритуалом. І тепер, звичайно, ми повинні аналізувати наші перспективи, наші шанси. Хочу сказати, що Марк Рютте – це супервеликий друг України. Він пройшов певну свою еволюцію в ставленні до України, бо Петро Порошенко, будучи президентом, дуже делікатно з ним вів політику. Хочу нагадати, що в шістнадцятому році Нідерланди провели несподівано референдум про недопущення України ні в НАТО, ні в Європейський Союз. І Марк Рютте дуже акуратно заялозив цей референдум, так і не вивівши його на прийняття якихось рішень. Це була філігранна гра. До того ж, Рютте оцінив зусилля України в розслідуванні страшної трагедії з Боїнгом ем ейч сімнадцять. Це такий, ну, я б сказав, символ болю для Нідерландів. І хочу нагадати, що в Нідерландах на цій символічній могилі, символічному меморіалі митці розмістили соняшники українські. Тобто український соняшник на нідерландському меморіалі – це щось таке зв'язуюче для Нідерландів і України. Як ми потім пригадуємо, саме Рютте виступив ініціатором коаліції літаків, авіаційної коаліції. Рютте просто послідовно і, я б сказав, вперто мстив Росії за збитий Боїнг. І тепер він генеральний секретар НАТО. І в своїй промові, інаугураційній, можна сказати, він дуже багато вділив уваги Україні. Це означає, що Україна може стати дуже цікавим таким завершальним стратегічним штрихом в переоформленні модернізації НАТО. Тобто питання не в тому, що Україна стає східним форпостом, а досвід українського війська стає особливим капіталом для НАТО. Мова йде дещо про інше. Мова йде про те, що з приходом в НАТО України Сполучені Штати можуть розпочати певну процедуру дистанціювання від НАТО. Я б сказав, процедуру європеїзації НАТО. Тобто, е, швидше за все, що Штати розпочнуть не просто дистанціюватися, а перетворювати НАТО в переважно європейський проект. Самі ж Штати займуться Тихим океаном, про це давно говорилося. І саме прихід України в НАТО завершує, так би мовити, цю безпекову конструкцію. Шанс на реваншизм російський хорониться навіки. Тому що зрозуміло, що ні технологій, ні фінансів Росія більше не отримає. Росія буде потихеньку догнивати до того стану, доки з неї можна щось буде побудувати більш, можна буде побудувати більш демократичне, прийнятне для людства. Після розстрілу українських полонених тепер питання, що, про що ж заскавулить російська опозиція, яка інколи іронізує щодо української боротьби впертості. Що, до речі, заговорить Балаш Орбан, ця худобина із оточення Віктора Орбана, яка говорила про те, що українцям треба просто здатися і нічого не буде. Оце, що витворила звіряча російська окупантська хунта з українськими полоненими, оце і є вирок оцим Балашам Орбанам, всім Орбанам пачкою взятим.
Тому що питання зараз вже не стоїть зберігати чи не зберігати Росію, зберігати чи не зберігати Путіна у владі. Путінізм має бути знищений. Це головне гасло, з яким має прокидатися і лягати спати як Марк Рютте, так і лідер кожної країни НАТО. Тому що доки буде Путін, доти буде агресія і ненависть. Людиноненависництво буде сусідити із великою жертовною Україною. І це людиноненависництво ще прилаштує агресію. Якщо на українському напрямку Росія обламала зуби, то дати їй реабілітуватися і піднаповнити свої збройні запаси, це значить підготувати її до атаки на слабкіші країни. Або на країни Балтії. Ну, мені здається, що на Фінляндію вони побояться рипнутися, тому що Фінляндія, по суті, матиме вже такий збройний потенціал і бази НАТО, які будуть розміщені в Фінляндії, що рипатись в бік Фінляндії буде самовбивством. Але просто пролити безневинну кров, зайти в Естонію, Латвію чи, ну, до Литви вони можуть не добратися. Просто заради того, щоб пролити кров і, і самим здохнути, оця падлюча недоімперія ще може. Тому зараз чекаємо дванадцятого жовтня Джозефа Байдена на Рамштайні. Наскільки мені відомо, там ще буде кілька лідерів країн. Це трошки більш політизований формат Рамштайну буде. І я думаю, що питання вироку путінізму починає формуватися вже в найближчому Рамштайні. Я вам скажу, що це звірство нинішнє, це запрошення знищити персонально Путіна. Те, що витворили його покидьки зі зброєю, це запрошення знищити персонально Путіна. Так що український Мосад починає діяти. Ну і ще про надію цей День Покрови. Петро Порошенко перебуває в Брюсселі, де відбувається саміт Європейської народної партії. Так от, по-моєму, чотирнадцять з двадцяти Здається, з двадцяти двох єврокомісарів це представники Європейської народної партії. Що цікаво, що всі кандидати на єврокомісарські посади від Європейської народної партії в своїх спічах цитували Петра Порошенка. Це дуже добре. Це дуже добре. Але найважливіше те, що комісаром з питань безпеки і космосу стає Андріс Кубілюс. Андріс Кубілюс – це колишній прем'єр Литви, величезний друг України. Хочу нагадати про період вісімнадцятого року, сімнадцятого року, коли на підтримку України саме Кубілюс організував тоді певний рух для прийняття плану Маршалла для України. І тепер Андрюс Кубілюс займає таку гіпер найновішу спеціальну посаду єврокомісара з оборони і космосу. А комісаром з міжнародних справ стає Кая Каллас, прем'єр-міністр Естонії, теж великий друг України. Тобто, мені здається, що зараз і Єнс Столтенберг, який все зробив для того, щоб Україна встояла і передав свої повноваження Марку Рютте, не меншому другові України. І велика кількість друзів України на єврокомісарських посадах створюють обставини, коли Україна дійсно повинна перемогти.